Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Ґ, складів, слів і речень з вивченими буквами. А також під час розвитку зв'язного мовлення ми розглянемо і поговоримо сьогодні трішечки про спорт. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Ґ, навчимося писати рукописну букву Ґ, з'єднувати її з іншими буквами. Ми будемо працювати на сторінці 7, а також 8 і 9. Відкрийте, будь ласка, друкований зошит і знайдіть необхідну сьому сторіночку. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться вгорі сторінки 7. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена дівчинка. Де знаходиться дівчинка? Дівчинка сидить за столом на ганку. Чим вона зайнята? Яка пригода з нею сталася? Дівчинка на ганку пила чай, а гава вкрала в дівчинки шматок сиру з тарілки. Як відреагувала дівчинка на крадіжку гави? Вона зойкнула, так? А що зробила гава? Вкрала шматочок сиру. З якої букви пишемо слово гава в цьому реченні? З великої, бо це перше слово в реченні. Гава вкрала сир. З яких елементів складається велика рукописна буква Ґ і у якому напрямку треба рухати ручку під час її письма? Велика буква Ґ нічим не відрізняється від маленької, лише тільки розміром. Пишеться вона так само, спочатку похила лінія із заокругленням вгорі внизу, а потім горизонтальна зігнута лінія вгорі. Знайдіть елементи букви Ґ на малюночку і наведіть їх олівцем. Спочатку перший елемент, другий, а потім і цілі букви. Перед тим, як ми з вами почнемо писати велику букву Ґ, пригадайте, як правильно тримати ручку в своїй руці і в яку сторону ви маєте нахилити свій зошит, якщо ви пишете лівою або правою рукою.
Пригадуємо, дітки, що наші букви у словах між собою з'єднуються. І ми вже з вами знаємо, що існує три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Велика буква Ґ складається з двох елементів – довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч і короткої горизонтальної вигнутої лінії. Тобто вона така сама, як і маленька. Тільки маленьку букву Ґ ми з вами писали у робочому рядочку, а велика буква Ґ починає писатися з робочого рядочка, а закінчується у надрядковій лінії. Спробуйте, будь ласка, у повітрі, дітки, написати декілька разів велику букву Ґ. На сторінці 7 погляньте, будь ласка, на перший рядочок. Роздивіться уважненько, куди ми маємо рухати свою ручку під час письма великої букви Ґ. Це нам показують стрілочки. Пропишіть іще раз велику букву Ґ у повітрі. Наведіть зразок, який подано в вашому зошиті. А тепер до кінця рядочка пропишіть стільки букв Ґ, скільки у вас поміститься. Коли працюєте письмово в зошиті, ставте відео на паузу. Наступний рядочок ми маємо з вами написати три буквосполучення – Га, Гу, Ге. Давайте звернемо увагу на те, як між собою з'єднуються букви. Буквосполучення Га з'єднується середнім з'єднанням, Гу – верхнім з'єднанням, Ге – середнім з'єднанням. Будь ласка, підніміть в повітря ручку і пропишіть спочатку буквосполучення Га. Тепер наведіть, будь ласка, зразочок у своєму зошиті і один зразок напишіть самостійно. Далі буквосполучення ГУ. Наведіть зразок, який подано в вашому зошиті. По ньому ручкою наведіть. І самостійно напишіть буквосполучення ГУ у рядочку. Тепер погляньте на буквосполучення Ґ. Спочатку, дітки, обведіть той зразочок, який є у вашому зошиті.
А тепер спробуйте це саме буквосполучення Ґ написати в рядочку самостійно. Не забувайте, коли пишете в зошиті, ставте відео на паузу. Наступне завдання, дітки, вам необхідно обвести надруковане речення «Ганок великий». Розгляньмо це речення. Слово «ганок» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Ми пам'ятаємо, що перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення ми маємо поставити крапку. Спочатку, дітки, наведіть, будь ласка, слово «ганок» у своєму зошиті в цьому реченні. Тепер ручкою наведіть, з'єднуючи між собою правильно букви, слово «великий». А тепер поряд у другій половині, у чистій половині рядка напишіть це саме речення, але вже самостійно. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово в зошиті. Наступне завдання ми з вами маємо написати речення. Перше речення. Галинка сиділа на ганку. Зверніть, будь ласка, увагу на перше слово «Галинка». Ми пишемо це слово з великої букви, тому що це жіноче ім'я, по-перше, а по-друге, воно ще є першим словом в реченні, тобто початком речення. Давайте розберемо, як між собою з'єднуються букви у слові Галинка. Га – середнє з'єднання, ал – нижнє з'єднання, ли – верхнє з'єднання, ин – верхнє з'єднання, н, к – верхнє з'єднання, к – середнє з'єднання, Галинка. Пропишіть слово «Галинка» у повітрі. Розбираємо, як пишеться слово «сиділа». Си – верхнє з'єднання, ид – середнє з'єднання, ді – верхнє з'єднання, іл – нижнє з'єднання, ла – середнє з'єднання, сиділа. Пропишіть це слово у повітрі. Наступне слово «на» з'єднується середнім з'єднанням. Пропишіть це слово у повітрі. І останнє слово цього речення – ганку. Га – середнє з'єднання, ан – верхнє з'єднання, н, к – верхнє з'єднання, ку – верхнє з'єднання, ганку. Пропишіть слово ганку у повітрі. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче в чистому рядочку самостійно своєю ручкою напишіть це речення «Галинка сиділа на ганку». І не забудьте в кінці речення поставити крапку.
Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, гава прилетіла на ганок. Давайте розглянемо його. Слово гава – це початок речення, тому ми пишемо його з великої букви. Га – середнє з'єднання, ав – верхнє з'єднання, ва – середнє з'єднання. Гава – пропишіть це слово у повітрі. Прилетіла пр – верхнє з'єднання, ри – верхнє з'єднання, ил – нижнє з'єднання букв, ле – середнє з'єднання букв, ет – верхнє з'єднання букв, ті – верхнє з'єднання букв, іл – нижнє з'єднання букв, ла – середнє з'єднання букв. Прилетіла. Пропишіть, будь ласка, і це слово у повітрі. На – середнє з'єднання букв. Пропишіть в повітрі маленьке слово на. Ганок, га – середнє з'єднання букв, ан – верхнє з'єднання букв, но – середнє з'єднання букв, ок – верхнє з'єднання букв. Ганок. І це слово пропишіть спочатку у повітрі. А тепер, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та нижче в чистому рядочку спробуйте написати це речення «Гава прилетіла на ганок» самостійно. Не забувайте в кінці речення ставити крапку. Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, «Гава вкрала сир». Це саме те речення, яке ми з вами склали, коли розглядали наш малюночок. Ми бачимо, діти, що це речення у нас надруковане друкованими літерами, так? А нам з вами необхідно його написати у чистому рядочку, який знаходиться поряд, тільки письмовими буквами. Зверніть, будь ласка, увагу, як ми з вами будемо з'єднувати букви. Га – середнє з'єднання, А, В – верхнє з'єднання, Ва – середнє з'єднання, В, К – верхнє з'єднання, Кр – верхнє з'єднання, Ра – середнє з'єднання, Ал – нижнє з'єднання, Ла – середнє з'єднання, Си – середнє з'єднання, верхнє з'єднання, Ір – верхнє з'єднання. Спробуйте, діти, самостійно списати поряд речення «Гава вкрала сир», тільки не забувайте, будь ласка, що перше слово пишемо з великої букви, в кінці слова ставимо крапку і букви пишемо письмові.
Погляньте, будь ласка, на наступне завдання, яке знаходиться внизу сторінки 7. Серед поданих букв треба знайти по дві однакових і закреслити їх, а потім прочитати слово, яке утворилося із букв, що залишилися. Будь ласка, беремо простий олівчик і закреслюємо всі однакові букви, які тут тільки бачимо. Це буква Л, буква В, буква І, буква С. І що в нас залишилося? Гердан. Слово гердан у нас залишилося. Дітки, а хто пам'ятає, що таке гердан? Це ось таке намисто. Будь ласка, у листочку, який знаходиться поряд із словом і буквами на сторінці 7, або напишіть слово гердан, або намалюйте цю прикрасу, створену із бісеру. Наступна сторіночка, на якій ми будемо працювати, це сторіночка 8. Дітки, сторінка 8 і 9 ми опрацьовуємо з вами усно, тому ручку можете відкласти в сторону. Погляньте на сторінку 8 і скажіть, що зображено на сторінці зошита. Ми бачимо діток, які займаються різними видами спорту, так? Чим саме займаються дітки на малюнку? Перший малюнок. Грають в хокей. Другий малюнок – фігурне катання. Третій малюнок – біг на лижах. Четвертий малюнок – футбол. П'ятий малюнок – просто бігають дітки, так, біг на випередки. І останній, шостий малюнок – це художня гімнастика, тобто вправи зі стрічкою. Яким одним словом можна назвати всі ці заняття? Спорт, звичайно. Спорт – це дуже корисна річ, якою мають займатися і діти, і дорослі. Тому що якщо ми з вами будемо займатися спортом, неважливо яким, навіть просто бігати і робити фізичні вправи або гратися, ми будемо займатися спортом і загартовувати своє здоров'я. Погляньте на сторінку 9, перший малюночок вгорі. Чи знаєте ви, якими видами спорту займаються дітки, які зображені на малюнку? Для того, щоб дізнатися, ми можемо поглянути на те, що вони тримають в руках. Перший хлопчик тримає боксерські перчатки, це про що говорить, що він займається спортом бокс. Дівчинка тримає ракетку, яка нам підказує, що вона займається тенісом. А другий хлопчик тримає у руках дошку із шахами. Це про що говорить? Що він займається шаховим спортом. Так, добре, дітки. Тепер погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться внизу сторінки 9.
Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо діток, які що роблять? Які грають м'ячиком у футбол, так? Ану, зверніть, будь ласка, увагу, на задньому фоні під кущиком з дітками у футбол грає хто? Песик, так, грає песик. На другому малюнку що відбулося, яка пригода відбулася з хлопчиками? Вони грали в футбол і так сильно закинули м'ячик, що загубили його. Так, він закотився під кущі, під велике листя, і дітки, хлопчики не могли його знайти. А хто ж допоміг хлопцям знайти і повернути на поле в гру м'яч? Звичайно, песик. А як він це зробив, діти? А він за допомогою свого носика, який дуже добрий нюх має, знайшов м'ячик. Дітки дуже задоволені, що песик повернув їм м'ячик, і вони можуть продовжувати грати в футбол. Як ви думаєте, а якби вони запросили песика грати з ними у м'яча, чи погодився б він? Ну, звичайно, тому що ми знаємо, що тваринки, як маленькі дітки, вони також люблять грати м'ячиком, і песики, і котики. Що вам найбільше сподобалося сьогодні на уроці письма? Для чого вам знати, як пишеться велика буква Ґ? Ми вчимо великі букви для того, щоб знати, як правильно писати слова з великої букви. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!